Твоєму слові живому ти для людей веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молюсь тебе за людей, ти їх простив, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя на записав. Бачите, які умови? Ну як можна тут жити, скажіть? Ну як? Добрий день, куди біжите?
Собак кормить.
Коли виїжджати будете?
Ой, нет. На мне еще бабушка одна.
Що ні?
Она не хочет уезжать.
Ну, поїхали, вивезу вас.
Я ездила к ним, <laughs> но не хочу. Я ж не думаю, что до такой степени у нас дойдет.
Какой степени?
Может, все закончится, и мы поедем
Какой? Ну, какой степени? Куда вы поедете?
в Житомир.
А если не доживете, пока закончится?
Доживем. Кто верит, всегда доживет.
Да ти що? Оце розбили десь на днях. Буквально, може, на цій неділі. На фронт їздимо з травня місяця дві тисячі двадцять другого року. В даний час, в даний момент ми займаємося гуманітарною допомогою, допомагаємо нашим військовим, допомагаємо людям, евакуюємо люди, які знаходяться там, в таких жахливих умовах. І коли ми приїжджаємо, привозимо їм часточку, так сказати, тепла, коли ми привозимо якусь допомогу, чи гарне слово, чи молитву, то вони бачать, що дійсно вони не покинуті, вони не забуті, і вони а, отримують допомогу саме від різних людей.
Милости Твоей, за, Господи, Твой Голгофский крест, за Твою кровь пролитую, за, за то, что Ты есть наша защита, Ты есть наша способность, Ты есть наше упование. Должен был выйти из Египта, то Бог им дал такой, такое повеление.
Отлаживай.
Еще один.
Бадуля! Сережа, отлаживай.
Так, давайте всі вместе дружно скажемо такі слова. Мешканці Авдіївки дякують за вкусний хліб. Давайте. Три, чотири.
Мешканці Авдіївки дякують за смачний хліб. Присаджуйся, Таня.
Прощаем Твое имя за Твою защиту, Отец, Сын, Дух.
Ми зараз в Авдіївці знаходимося, привезли трішки допомогу нашим жителям міста, підтримуємо їх в такі скрутні часи. І не тільки хліб насущний, так сказати, а ще й Слово Боже, помолилися, трішки благословили людей, щоб Господь захищав їх, оберігав. Мовляємо так само їх на евакуацію, ми не можемо їх, так сказати, заставити, але мовляємо.
А передали, да?
Да, да, вот это, вот это.
Як виглядала Авдіївка три роки назад, коли ви туди приїхали вперше?
А, звісно, в мене навіть фото залишились. Порівняно з тим, що зараз відбувається, це взагалі небо і земля. І да, були деякі там прильоти, але тоді повністю місто, воно як жило своїм повноцінним а, життям. А зараз, коли ми приїхали до Авдіївки, взагалі це місто, ну, розбите вщент. І немає взагалі жодного цілого будинку. І людей так само, да, немає. І насправді вони не проживають зараз, виживають. Тому, ну, дуже сильно змінилося це місто. І, ну, емоційний стан дуже тяжкий, дуже тяжкий. І люди не бачать а, ні кінця, ні краю. Тільки, ну, багато таких а, міст і селищ, де ми були, вони кажуть, ми вже нічого не хочемо, крім одного, щоб по нас не стріляли, щоб не вбивали нас. Оля, поїхали.
Капець, цього взагалі не було. Ну, за останній час, місяць, як ми приїжджали до Авдіївки, нас вийшло вивезти три чоловіка. Три. Це не так багато, дуже мало людей зараз погоджуються.
У меня тут мать, батя похоронены, жена, дети похоронены. Куда мне? Моя хата вон, дом стоит, он средний.
Тяжко і тут, і тяжко кругом. Ну, держимося.
Не думали виїхати?
Поки ні.
А чого чекаєте?
Ну, у мене хата тут рядом.
Тут наладится будет, когда-то наладится. Не, не, не все время будет, наладится когда.
В людини часто немає сили здолати ці труднощі, проблеми, ці обставини. А де сила наша береться, щоб знову новими, так можна сказати, силою обновитися? Да? Коли написано в Біблії, що? Хто покладає надію на Господа, обновиться силою. Коли я пропоную, щоб люди виїхали, а вони не виїжджають, потім я чую про те, що вони хтось загинув, хтось чи калічений. І мене, знаєте, буває такі в серці, е, як відчай, чому я не зміг вмовити саме цю людину виїхати. І хоча служителі мені кажуть, чи друзі, що це їх вибір, але все одно, знаєте, таке, таке серце з'являється, чогось мені не, не вистачило, якогось слова, можливо, да, щоб в якийсь момент сказати цій людині, щоб вона залишила те місто і вони могли евакуюватися. Нещодавно теж одну жіночку ми умовляли, дуже умовляли її евакуюватися, бо в неї згоріла була квартира, і вона там сама, ну, дуже вже поважного віку була, і гуманітарку, яку вона там збирала, вона в своїй квартирі зберігала, але туди прилетіла ракета, і все згоріло у неї, вона ледве залишилась жива. І я кажу: шановна, будь ласка, ви виїжджайте вже, ви не можете тут залишатися. І вона ніби от погоджується, потім ні, я не виїду. І потім ми чуємо, що через неділю прилетіла ракета і дуже сильно її поранило, і буквально там через пару днів, коли вона поїхала в лікарню, але вона там буквально через пару днів вона померла. Так поїхали, Анжела для вас вже приготувала місце, каже, чого ти забери, будь ласка, її, ну. Ну чого ви не хочете виїхати?
Я знаю, пока не хочу, я не готова, я не знаю.
А що ви ще ждете, скажіть мені?
Я ничего, я мира.
Та нічого. Так правильно, всі міра хочуть. Ну зараз поки стріляє, так то можна побути там в нормальних умовах, йолки-палки.
Людина, хоча читає Слово Бога, хоча читає Біблію, хоча слухає Слово Боже, але що більше вірить? Чому більше вірить? Вірить більше своїм думкам. Це буде Спаситель всього світу. І дуже тяжко було, але Бог захищав її чи ні? Захищав.
Одного разу в дві тисячі шостому році, саме в свій час, коли я теж прийшов коли до церкви, до Господа, перед тим я взагалі не хотів не слухати про Біблію, не хотів слухати про Бога. От. Але були такі люди, які приходили до мене, які спілкувалися, які не полишали мене. Да? І тоді моє серце змінилося. І я зараз саме вдячний тим людям, які не полишили мене з моїми проблемами, з моїми якимись прихотями, з моїми думками, і змінили моє серце.
Як вы проехали? Нормально.
Ну, бачите, живі, здорові.
Слава тебе, Господи.
На метро завис.
Одна улыбка ваша чего
Ой, а,
Да.
стоит?
а пісню заспівай, добрий день.
А, давайте заспіваємо.
А нам
Одна улыбка чего ваша стоит?
Да.
Як ви про, як про маму
Давайте заспіваємо.
Давайте.
Любу розмовляли, розказували нам, да, ми
Да. Конечно, я
Про Україну?
пам'ятаємо вас.
Да.
Ну давай.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і пісня лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, давайте я поможу вам.
По бабулечке.
А де, де, де?
Он велосипед сейчас я погружу.
Де, де?
В Очеретиному дуже громко у нас, шумно, шумно. Ну, магазин є, в магазин можна ходити, лікарні немає, воду дають раз у неділю. Ну, живемо хто в підвалах, хто в домах. Хочемо миру, нас обстріли кожен день, і вночі, і вдень.
Две, две вон.
Просто навіть не віриться, що це в двадцять першому столітті.
А, ви знаєте, ну, в мене одна мрія, щоб ця війна закінчилась нашою перемогою. І щоб ми дійсно прославили Бога через е, нашу перемогу. І воно буде сто відсотків. Але яке буде завершення, ну, точно не те, яке хоче, да, окупант. Тому що ці орки, які прийшли на нашу землю, вони не прийшли з вірою в Бога, вони прийшли, да, з сатаною, з дияволом, який хоче вбивати, тому вони взагалі не вірять у Господа.
А?
Собачку спасти не хотите?
Де он?
Та в люк провалилась.
Господи.
Вот она, скулит.
Так а як її достать оттуда?
Ну, лестница у нас есть.
Ну, пошли вместе тогда.
Ну, я не знаю, она может укусить, бо я лестницу опускаю, она начинает рычать, да.
Гавкає, да? Ну, а я що, я безпра... безстрашний?
Ми ж тебе достали, а ти ж гавкаєш. Що? Все. Все, да, я сейчас ему позвоню сразу. Скажу, що собака... Да, собака жде його.
Жде кого?
Тут є волонтер, який саме займається волон... е... евакуацією звірів. І в нього там всі приспособлення є.
Але я хочу, щоб наші хлопці, вони до кінця всі вірили в Господа Бога, що дає їм сили, да, дає їм мудрості, дає їм здоров'я, щоб долати ці проблеми і цих, цього лютого ворога.
Життя за людей віддав, книгу життя на запис. Оце так знак оклик, так сказати.
Привітали нас, да.
Це...